Пару слів про те, як російські рашистські агенти десятиліттями облаштовувалися в ситій, заможній і цивілізованій Європі, при цьому вибудовуючи в своєму дикому і темному Мордорі абсолютну протилежність до Європи – тиранію без прав, без перспектив, але зате з величезною кількістю зброї. Хай та зброя не настільки передова, але зате її така кількість, якої немає у всій Європі разом узятій. І весь цей час Європа думала, що вона має справу з нормальними людьми, а не з неонацистськими покидьками. І весь цей час Європа мило купувала в мразот їхні криваві нафту і газ, годуючи їхнього монстра своїми доларами і євро. Після початку повномасштабної війни європейці трохи отямилися, багато країн повиганяли зі своїх територій російських шпигунів, але це лише частина цього айсберга. От вам дві історії, котрі вражають своїм цинізмом і безкарністю для посібників російсько-рашистського режиму Путіна. Нещодавно стало відомо про те, що родина розробника дронів «Ланцет», котрий працює на Міноборони Р Ф, володіє нерухомістю в Лондоні, а син цього конструктора працює в ООН. Так, син того, хто розробляє знаряддя для вбивств кремлівському режиму, працює в цьому тупому імпотентному гуртку під назвою ООН. Дружина конструктора ланцетів, його звати Олександр Захаров, дружина Світлана, а також їхні діти активно займаються бізнесом, пов'язаним з виробництвом безпілотників. Родина володіє квартирою у центрі Лондона вартістю близько двох мільйонів доларів. При цьому син Захарова, Лаврентій, вже кілька років проживає за кордоном та працює в Інституті дослідження проблем роззброєння ООН. Його дослідницькі інтереси зосереджені на програмі управління зброєю та боєприпасами, на розмінуванні та гуманітарному доступі. Тобто має доступ до певної військової інформації. Чудово. ЗМІ встановили, що Велика Британія запровадила санкції щодо компанії-виробника дронів ТОВ Ц С Т, але не поширила їх на сім'ю Захарових. У виробництві ланцетів використовуються західні комплектуючі, поставки яких на Росію обмежені санкціями. Однак кремляді знаходять шлях обійти ці обмеження завдяки мережі мерзотників з інших країн, які імпортують необхідні деталі. Встановлено, що два найбільші постачальники компанії «Аероскан» і «Оріон» належать дітям Олександра Захарова – Нікіті і Марії. Добре усі прилаштовані, правда ж? Отака одна історія. А от вчора буквально виплила на поверхню друга історія. Журналіст-розслідувач Андрій Лучков звернув увагу, що у Сенат Італії приймають на роботу росіянку Ірину Осіпову.
яка відкрито підтримує війну в Україні. І взагалі так виглядає, що це представниця російської розвідки. Вона пов'язана з правими партіями Італії, брала участь у мітингах на підтримку війни в Україні та, ймовірно, з першого листопада може отримати доступ до інформації Сенату, зокрема особистого листування італійських політиків. Серед завдань Осипової можуть бути виконання адміністративних та бухгалтерських функцій, вивчення баз даних, а також збір та оформлення всіх листувань членів Сенату. Осипова – донька чекіста, колишнього глави представництва Россотрудничества в Італії та керівника Русского дома в Римі. Притямні італійці вже створили петицію, щоб не допустити прийняття Осипової на роботу в Сенат, але петиція все ще не назбирала потрібного числа голосів і невідомо, чи взагалі допоможе. Отака от ситуація в Італії. І, до речі, на цьому фото оця сама Ірина Осипова поруч з російськими неонацистами та вбивцями із банди «Русіч», котра активно воює в Україні від дві тисячі чотирнадцятого року і члени котрої давно відомі дикунськими жорстокими вчинками. Звісно, цю мадмазель треба прийняти на роботу в італійський Сенат. Прокидайся, Європо, прокидайся, поки не пізно.